Привіт лудоманам! Сьогодні далі будемо розглядати позиції, які я торгував по системі скальпінг. І давайте зразу переступимо до розгляду позицій. Що ми тут і бачимо? Ми бачимо хорошу область підтримки. Я хочу побачити пробій цієї області на збір ліквідності. Чому я хочу іменно побачити пробій? Тому що раз, у нас є хороший рух вгору, плюс є відштовхування. Раз, два, три, чотири. Ну, тут таке мінімальне п'яте відштовхування, у нас йде ось такий навіть клин формується. Я думаю, кожному ігроку, який зараз торгує цю монету, ну, торгував, цей рівень було видно кожному. Тому ось тут і багато хто заходив в лонги. Технічний аналіз як говорить? Заходь там від лінії, якщо там є як мінімум чотири, там три дотика. Да? Раз, два, три, чотири. чотири дотика ми маємо. Тому в більшості людей заходили сюди в лонги, виставляли свої стоп-лоси ось в даному місті. Тому стоп-лосс – це є ліквідність, ми охотимося за ліквідністю. Тим самим йде збір ліквідності. Я заходжу в шорт на збір ліквідності. Люди втрачають, які заходять в лонг, я заходжу в шорт, я отримую прибуток. Логічно, логічно. Чому я впевнений? Тому що в мене є стакан. За допомогою стакану я зможу оприділити, чи буде пробій, чи не буде пробій. Я оприділив, що буде пробій, тому що там стояв об'єм, ось в даному місці десь тут стояв об'єм. Потім цей об'єм розібрали, і ми тоді падаємо вниз. Тим самим я зайшов в позицію на розібрання об'єму і на збір ліквідності. Давайте подивимося, як це відбувалося. Сидів я досить недовго ці позиції, буквально там сорок секунд. Як бачимо, пішов хороший імпульс вниз, тим самим ми активували стоп-лоси інакших учасників і ми збираємо ліквідність. Зразу переношу свій стоп-лосс в безубиток, тому що монета може вкатити гарно вгору, і рішаюся просто переставити стоп-лосс в безубиток. Але як бачимо, пішов хороший імпульс вниз. Переставляю я свій стоп-лосс максимально близько до риночної ціни, тому що раз, у нас є ось тут і хороші такі об'єми в покупку, вони можуть помішати нам піти далі вниз. Тому вже, як бачимо, пішов затуп. Затуп пішов пробою, тому варто вже навіть або зафіксувати позицію, або хоча б перенести стоп-лосс ближче. Що, в принципі, я зробив? Переніс я стоп-лосс ближче, і мене, ну, вибило по стоп-лосу досить легко. Але все одно мені вдалося заробити досить непогано, тому що пішов хороший більш-менш пробой, як для п'ятихвилинного таймфрейму, непоганий пробій. Та й в принципі я зайшов на робочий об'єм, гарне відпрацювання і вдалося заробити. Наступна позиція, це є друга позиція, яку я торгував, монета Arbitrum. Дивимося, в нас є хороший рівень супротиву, від якого можна було б очікувати пробиття вгору на збір також ліквідності. Ось цей рівень, я думаю, кожному видно цей рівень. Багато хто заходив сюди в шорти і ставили стоп-лоси за цей рівень. Тому ось тут і в даному місці є дуже-дуже багато ліквідності. І моє рішення було таке, щоб зайти на продовження руху вгору на збір ліквідності. Але давайте подивимося, що відбулося. Спойлер, не дуже гарно відбулося, тому що монета потім там вкатила, але давайте Більш детально. Потім я зайшов в позицію не на повністю робочий об'єм, зайшов десь на процентів тридцять. Робочий об'єм стояв за лінією, тому що, ну, мало лі, перед лінією ставити об'єм, ну, хороша ідея, але не зовсім, тому що ми можемо розвернутися і потім легко виб'є по стоп-лосу. Мої лімітні ордери стояли за цим рівнем. Потім ціна підходить до мого об'єму, як бачимо, мене вже бере абсолютно на повністю робочий об'єм. Стоп-лосс я переношу в межах ризику нуль цілих два десятих процента, це мій стабільний стоп-лосс. Але, на жаль, потім монета не пішла дуже гарно вгору, не пішов пробой, який я очікую, я хотів побачити різкий хороший пробой вгору, но не пішло. Один мій лімітний ордер на десять доларів зафіксовує. Я розумію, що пробой не пішов, взагалі нуль. Переставляю стоп-лосс максимально вже близько, там, вроді би, якщо не помиляюся, нуль цілих один десятий процента, тобто ну, наполовину менше, ніж стабільний мій стоп-лосс. І мене вибиває по стоп-лосу. Якщо хтось думав, що я тільки показую плюсові угоди, ні, ось мінусова угода. Да, тут я втратив набагато менше, тому що я переставив свій стоп-лосс наполовину вище. Я мав втратити там наполовину більше, але втратив наполовину менше. Тому що я зрозумів, пробой не пішов, ніякого імпульсу різкого не сталося, різке зняття стоп-лосів не відбулося, тому, ну, пробій навряд чи піде. Смисл ставити далі там стоп-лосс, тримати в межах ризику, якщо можна його переставити або взагалі зразу по ринку вийти. Але якщо б я вийшов по ринку, там комісія була би більша. Тому вийшов по стоп-лосу. Моя наступна позиція по монеті Troy. Як бачимо, позиція All-in. Зараз об'ясню чому. У нас є хороший рівень підтримки. Це є одногодинний таймфрейм. Цей рівень видно кожному, кожному видно цей рівень. Як бачимо, раз відштовхування, два відштовхування, три відштовхування. Тут було четверте відштовхування, але потім пішов рух донизу. Чому я рішив сюди зайти? За цим рівнем є велике скупчення ліквідності. Це є раз. Два. У нас є ціль. Ціль це приблизно до цієї лінії. Тобто, побачите, ось такий проливчик вниз. Це виглядає вроді би малесенький пролив, але це одногодинний таймфрейм, на меншому таймфреймі це досить така велика відстань. У нас є хороший об'єм в стакані, дуже-дуже великий об'єм в стакані. Плюс тут також є об'єм в стакані, тому позиція all-in. Дуже багато факторів грають про те, що монета має гарно пролитися вниз. Плюс зараз тенденція руху цієї монети така шортова. Як бачимо, монета падає вниз, ось в такому коридорчику рухається. Тому цілком було б логічно побачити десь пробій сюди або як мінімум сюди. Тому давайте розглянемо. Ці позиції сидів буквально десь хвилину часу, і зараз покажу, як вона відпрацювала. Ось ми вже максимально близько коло об'єму, потім ми зараз почнемо його різко роз'їдати. Ось, бачимо, роз'їдаємо буквально за пару секунд цей великий об'єм. Мене бере в позицію, бере в позицію з сквізом, тому що мене мало десь відкрити в даному місці. Стоп-лосс автоматично виставляється. У нас є ще один об'єм, який потрібно розібрати, щоб піти гарно донизу. Але тут монета затупила. Монета затупила, не дала ніякий хороший зразу рух вниз, але потім бачимо, що у нас є об'єм, об'єм, який ще раз потрібно роз'їсти, і тоді вже можна впасти вниз. Підходимо до цього об'єму, об'єм бігом роз'їдається, і дивіться, що стається. Монета різко провалиться вниз. На жаль, на графіку, я не знаю, чи це залагав сайт, чи ще щось, я не знаю, якийсь баг стався, але на графіку нічого не було видно, що монета пішла донизу. По стакану видно, дивимося, все різко почало падати, просто стакан почав лагати. Мене закриває більшості лімітними ордерами в хороший плюс. На жаль, бачимо, по графіку не видно цього пробою, але пробой дійсно був хороший, і я зміг Досить непогано заробити по цьому пробою. І ось так виглядає ця позиція в моєму щоденнику. Як бачимо, дійсно хороший був пробій. Є в нас область, за якою є велике скупчення ліквідності. Мене відкрило в даному місці, в принципі, непогано відкрило, але я відкривався чуть-чуть раніше. Потім мої лімітні ордери були спрацьовані, я виставив їх тако чик-чик-чик, повиставляв по десять доларів, тому що не знав, докуди прям ціна точно дойде. Тому в таких випадках я виставив по десять доларів, лімітні ордери повиставляв, забрав я майже два відсотки. один і вісім відсотка я забрав, враховуючи, що я закривався, ну, в різних точках входу, це середній мій процент. А в загальному пробій був на п'ять відсотків. Тобто з п'яти відсотків я забрав буквально два відсотки, один і вісім відсотка з п'яти. І в принципі на цьому все. Я закрив на цьому свій день і зміг теж непогано заробити. Тому, народ, обов'язково підписуйтесь на даний YouTube канал, ставте лайк даному відеоролику, обов'язково також підписуйтесь на мій Telegram канал. Ссылка буде в описі під даним відеороликом. Це Telegram канал ком'юніті трейдерів, де більше вже ста сімдесяти людей сидять, торгують, діляться своїми позиціями. І ця позиція також була в моєму Telegram-каналі. Ви теж могли сюди зайти і також могли гарно заробити, тому що я цю позицію до пробою показав і після пробою свій результат теж показую. Більше ніж сто сімдесят людей теж показують свої результати. Тому обов'язково приєднуйся і торгуй разом з нами. Усім до зустрічі і усім пока.